Близько ста п'ятдесяти осіб із майже десяти клубів краю та з міста Ковель змагалися на чемпіонаті Закарпаття танцювального спорту.
В основному це категорія соло, це першість області в класифікаційних змаганнях. І, звичайно, в рамках цих змагань проходить і чемпіонат області з танцювального спорту в основних категоріях від ювеналів до дорослих.
Учасниці демонстрували своє вміння танцювати в європейському та латиноамериканському стилях і, сповнені емоцій, але все ще сконцентровані на виступах, ділилися набутими враженнями.
Я люблю займатися цим спортом, мені він дуже подобається. Я займаюся півроку і я буду продовжувати ним займатися.
На танцях я займаюся чотири з половиною роки. Мій улюблений танець, напевно, ча-ча-ча. Він дуже рихливий.
Мій улюблений танець самба, тому що е, в ньому е, дуже е, гарний він, е, і, та, і в цьому танці є е, мій, мій улюблений рух е, вольта.
Після чемпіонату області спортсмени вже готуються до чемпіонату України та до турніру «Ужгород Оупен». Змагання такого рангу на Закарпатті не проводили з дві тисячі вісімнадцятого року. І ось двадцять першого — двадцять другого червня на Ужгородщині представники танцювального спорту знову зможуть випробувати себе на заході такого високого рівня.